Під час знеструмлень навантаження на мобільну мережу зростає у десять разів. Відтак і зв'язок, і інтернет стають нестабільними. У Мінцифри дали поради, як залишитися на зв'язку під час вимкнення електромереж. Зокрема, можна скористатися національним роумінгом або під'єднатися до провайдерів, які використовують технології ікс пон.
Станіслав Прибитько, директор департаменту електронних комунікацій та радіочастотного спектра Мінцифри, долучається до нашого ефіру. Станіславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, щодо роботи мобільних мереж під час знеструмлень, які зміни у цій царині відбулися після дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, після тієї першої хвилі блекаутів?
Зміни дійсно відбулися у всіх мобільних операторів, оскільки мобільна мережа будується, там, складається з десятків тисяч базових станцій по всій країні. Кожна з них працює за рахунок електропостачання. Коли воно стабільне, базові станції ефективно працюють, надають послуги зв'язку мешканцям. Але як коли є проблеми з електроенергією в якомусь регіоні, то і це прямо впливає на якість нашого мобільного зв'язку. Частина базових станцій після того, як електроживлення відключається, переходять на роботу на акумуляторних батареях. З двадцять другого року мобільні оператори вклали мільярди гривень в свої мережі для того, щоб придбати нові акумуляторні батареї, які і довше тримають базову станцію на зв'язку, і швидше заряджаються, якраз для того, щоб послуги надавалися більш стабільно навіть під час віялових відключень. До того ж, кожен з операторів має сотні генераторів, які технічні команди підвозять до базових станцій, які охоплюють найбільшу кількість мешканців, вмикають їх кожен раз, під, використовуючи паливо, забезпечують працездатність базових станцій на генераторах для того, щоб навіть в кризових ситуаціях залишався зв'язок. Оператори з двадцять другого року вклали дуже багато зусиль і в акумулятори, і в придбання генераторів, так і в найм додаткових технічних фахівців, які от якраз підтримують працездатність своїх мереж. Але все ж таки є проблема з тим, що більшість трафіку інтернету доступу ми отримуємо зазвичай, коли знаходимося в офісі, вдома, за рахунок підключення до Wi-Fi мереж. Більшість на даний час в Україні домашнього інтернету збудований на старих технологіях, які не підтримують працездатність під час віялових відключень, тобто просто вимикаються. Останні роки, от особливо з двадцять другого року, активно розвивається технологія ікс пон в Україні. Це енергонезалежний інтернет, коли навіть без світла у вас є можливість ну, заходити в інтернет, читати новини і залишатись на зв'язку. Але все ж таки це там лише менша частина українців мають поки що такий інтернет, бо поки що не встигли його по якимось причинам підключити. Тому, коли в них випадає домашній інтернет, всі, всі абоненти переходять на мобільний. Після цього мобільний інтернет також перенавантажується, мережа мобільних операторів за рахунок там додаткових сотень тисяч абонентів починає менш ефективно працювати, зв'язок стає не таким стабільним, якісним, і це однозначно впливає на послуги, які ми отримуємо. Але при цьому оператори продовжують і далі інвестувати в свої мережі для того, щоб більше базових станцій працювало на акумуляторних батареях, більше було генераторів та технічних команд, які забезпечують їх роботу.
Пане Станіславе, оці технології ікс пон, що вже почали встановлювати у себе деякі інтернет-провайдери, наскільки вони часу можуть от, забезпечити людині інтернет, якщо відключення світла дуже тривале?
Є можливим підтримання наявності інтернету протягом сімдесяти двох годин, навіть якщо провайдер підготувався, в нього є генератор, запаси палива, і він може надавати досить довго послуги своїм абонентам. Тобто ми, Мінцифра останні там півтори року закликає всіх абонентів звертатись до своїх інтернет-провайдерів, питати, чи в них є надання послуг інтернету за рахунок саме технології ікс пон. Якщо є, переходити, заміняти свою наявну технологію на цю нову енергонезалежну. Якщо немає в цього провайдера, шукати іншого, який забезпечить їх, ну, абонентів безперебійним зв'язком навіть під час віялових відключень. У нас зараз дуже багато, там, тисячі провайдерів, які надають таку послугу, тому е, при бажанні абонентів вони можуть е, мати зв'язок навіть під час віялових відключень за рахунок якраз домашнього Wi-Fi. Для цього треба підключення до нової технології і єдиний момент павербанка для того, щоб під'єднати ваш домашній роутер, е, щоб він теж мав підживлення, і таким чином ви будете залишатись е, з домашнім інтернетом.
А чи є у вас інформація, як багато людей скористалися національним роумінгом?
Ви знаєте, наш національний телеком-регулятор має таку статистику, міряє щомісячну кількість абонентів. Можу сказати, що в середньому це більше мільйона людей, які протягом місяця, як мінімум, один раз користались національним роумінгом. Саме дивне, що люди використовують його навіть, от, на прикладі двадцять третього року, активно влітку, коли подорожують по країні, заїжджають до якихось невеликих населених пунктів, де ще немає покриття їх мобільного оператора, і використовують покриття іншого оператора для того, щоб залишатись на зв'язку, там, подорожуючи країною. Тобто національний роумінг активно використовується зараз, він є доречним при використанні під час віялових відключень, коли без живлення залишається базова станція вашого оператора поруч з вами, але працюють базові станції інших операторів. Таким чином, зайшовши в налаштування телефону та перемкнувшись до мережі будь-якого з двох інших операторів можете отримувати голосові послуги, надсилати смс-повідомлення та там мати якийсь певний мінімальний інтернет-доступ з невеликою швидкістю.
Станіславе, у дві тисячі двадцять третьому році я отримав від свого мобільного оператора повідомлення про те, що мене очікує підвищення абонентської плати у дуже осяжному майбутньому, яке, зокрема, обґрунтовувалося необхідністю величезних інвестицій у підтримку систем роботи мобільних мереж в умовах знеструмлення. І, на вашу думку, чи є підстави очікувати, що тарифи знову будуть зростати через те, що, очевидно, ця потреба нікуди не поділася, а в найближчому майбутньому, можливо, навіть посилиться?
Ну, ми бачимо статистику останніх років, що дійсно мобільні оператори щороку потроху підвищують вартість за свої послуги, бо вони розбудовують свою мережу, вкладають гроші в закупівлю обладнання там, для збільшення покриття по всій країні. Зараз в них дійсно є інвестиції в баз... акумулятори на базові станції та генератори. До того ж, оператори активно відновлюють свої мережі на деокупованих територіях для того, щоб мешканці там швидко отримували зв'язок зі своїми рідними. Тому е, цей тренд підвищення тарифів оператори продовжують і в цей час. Я не можу сказати, що він суттєво відрізняється в розмірах від минулих років, ну, але це їх фінансова діяльність, і вони, а вже ж, отримують додатковий дохід, оскільки додатково вкладають значні кошти в свою мережу.
Пане Станіславе, а держава якось підтримує мобільних операторів, інтернет-провайдерів?
Держава стимулює операторів інвестувати якраз в свої мережі для того, щоб абоненти навіть в кризових ситуаціях залишались на зв'язку. При цьому держава бронює співробітників галузі електронних комунікацій для того, щоб частину з них не мобілізували і вони могли продовжувати їздити на відновлення базових станцій при обстрілах, для використання генераторів та підживлення базових станцій. Тобто, якщо, ну, в нас є дійсно зараз проблема з мобілізацією по всій країні, електронні комунікації не є винятком, тобто частину співробітників забирають на фронт і менше людей залишається в операторів, провайдерів для того, щоб забезпечувати працездатність мереж. Ми також працюємо над цим питанням, щоб якомога більше команд могли працювати для забезпечення стабільного зв'язку при локальних, регіональних блекаутах, підготовки до них там, чи навіть при віялових відключеннях.
Станіславе, мені особисто нема на що скаржитись, тому що під час блекаутів, які розпочались відносно недавно, я побачив, що кількість паличок, які фіксують рівень сигналу мобільного на моєму телефоні, подвоїлася з моменту дві тисячі двадцять третього року, але я також зустрічаю скарги людей, для яких нічого не змінилося, і у них як не було мобільного зв'язку інтернету, як вони стверджують у двадцять другому — двадцять третьому році під час блекаутів, так і е, сьогодні цього зв'язку немає, попри те, що вони там платять більше, тому що оператори знову ж таки е, стверджували, що будуть вкладати гроші з зростання їх оплати в інфраструктуру. У разі, якщо ситуація не змінилася для людей і у них все ще немає ані зв'язку, ані інтернету без світла, що їм робити? Чи є їм сенс звертатися до якихось державних органів для того, аби вони вплинули на мобільних операторів? Чи є сенс напряму з мобільними операторами контактувати? Що робити?
Ну, дійсно, мобільні мережі по всій країні – це десятки тисяч базових станцій. Одночасно їх всіх не оновити, на кожну там за місяць не, не встановити, на жаль, акумулятори нові, які довше тримають. Тому цей, ці зміни займатимуть певний час. При цьому, якщо у оператора є навколо вас базові станції, які працюють навіть під час віялових відключень, спробуйте переключитись на національний роумінг, використовуючи його, є змога залишатись на зв'язку. При цьому все ж таки дуже раджу звернутися до вашого провайдера для того, щоб отримувати від нього послуги енергонезалежного інтернету на технології ікс пон. Якщо в нього такої послуги немає, то перейти до іншого провайдера. В інтернеті є мапа, ну, ви можете загуглити, є мапа інтернету під час знеструмлень, яка вказує в вашому населеному пункті, які є інтернет-провайдери, які надають послугу на технології ікс пон. Можете таким чином швидше знайти постачальника, хто міг би вам допомагати залишатись на зв'язку під час віялових відключень.
Пане Станіславе, а чи є у вас якась статистика стосовно того, а, яка якість мобільного зв'язку, інтернету, зокрема, у сільських місцевостях? І наразі чи є десь в якомусь регіоні більша проблема, ніж в іншому?
Ні, в нас немає якоїсь окремої області, наприклад, де дуже поганий зв'язок, на відміну від інших. Наш національний телекомрегулятор, Національна комісія щороку проводить вивчення якості зв'язку, роблячи заміри на певних населених пунктах, проїжджаючи на автомобільних шляхах для того, щоб розуміти, де є проблеми, там, де їх немає. Тобто минулого року були перевірки там населених пунктів від двох до десяти тисяч мешканців, які проживають на міжнародних автомобільних шляхах. Цю інформацію національний регулятор аналізує, передає операторам для того, щоб підсвітити якісь проблемні локації, де були знайдені, для того, щоб покращити там зв'язок. Але при цьому ця робота ведеться постійно для того, щоб е, сприяти розвитку мереж, будівництву нових базових станцій в сільській місцевості, в містах. Для цього ну, ми зі своєї сторони робимо зусилля для зменшення бюрократії, щоб швидко можна було будувати нові базові станції, наприклад. Для цього в Верховній Раді ми зареєстрували законопроект, який пришвидшує виділення земельних ділянок для того, щоб оператори, які хочуть збудувати базову станцію, могли швидко це зробити, надаючи послуги швидше мешканцям, де поки що там якість послуг незадовільна. Зараз їм заважає там шість місяців погоджень місцевою владою просто для отримання землі, щоб почати будувати базову станцію. Якщо Верховна Рада проголосує в другому читанні законопроект дев'яносто п'ять сорок дев'ять, то цей час зменшиться до місяця-трьох. Тобто, чим швидше будуватимуться мережі, тим швидше зв'язок люди отримують.
Станіславе, і ще одне питання. Сьогодні для того, аби бути готовими до будь-якого розвитку подій, маємо аналізувати усі сценарії, в тому числі крайній негативний, який, очевидно, буде включати в себе тотальний блекаут в Україні, у разі, якщо росіяни зможуть його добитися. Таке теж виключати, на превеликий жаль, сьогодні не можна. От у разі такого тотального блекауту, на що можуть розраховувати люди в контексті роботи мобільних мереж? Чи зникне зв'язок повністю і скільки він взагалі може бути, якщо не буде світла взагалі?
Ми підготувалися разом з мобільними операторами і для того, для такого сценарію. В кризових ситуаціях конкуренції, ну, на ринку мобільного зв'язку немає. Всі команди об'єднують свої зусилля для того, щоб їх абоненти залишались на зв'язку. В цьому випадку оператори згрупувались між собою і спланували, як буде надаватись зв'язок в населених пунктах, якщо там буде якийсь, наприклад, регіональний локальний блекаут. Населений пункт розподілений на частини між кожним оператором. Кожен оператор, розуміючи свою територію, де забезпечує зв'язок, буде направляти технічні команди з генераторами для того, щоб щонайменше три доби за рахунок генераторів базові станції могли функціонувати. Таким чином, щоб покрити максимальну територію населеного пункту і надавати абонентам послуги там, голосового зв'язку та відправки смс-повідомлень. Тобто цей план розрахований якраз на такі три дні найбільш складних період, коли зв'язку не буде там в великій частині області, наприклад. Тобто всі максимально готуються.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, Станіслав Прибитько, директор директорату електронних комунікацій та радіочастотного спектра Мінцифри, був з нами на прямому відеозв'язку.